Вітаю, друзі! Сьогодні 17 жовтня 25 року. Я опинився в раю. Це Турція, селище Гюйнюк, готель УЛУСОЙ. Друзі, і мій сторожовий кіт вже тут. Зараз покажу коротенько цей райський куточок на землі. Ви бачите, суцільний ліс. Вийшов з номера і персональна галявина в тебе. Він виконаний такими бунгало, хатинки такі в якомусь голландському стилі чи німецькому. Ну, красота. Зараз покажу спочатку. Сосни тут, мабуть, сторічні. У мене тут така рожева вулиця. Краса. Тут якісь старинні фортеці. Кругом кафешки. Зараз я вийду на початок. І так, Кемер, селище Гюйнюк, 17 жовтня. Погода шикарна. Це для тих, хто каже, що в жовтні вже холодно. Оце вход в наш отель. Я б сказав, ну, чистий рай на землі.
Друзі, вже декілька днів тут, а тільки вирішив зняти. Ну, від цього кислороду, від цього повітря можна задихнутися. І так оце такий вход. Все тут так скромно. Рецепція. Вон вона така без лишнього пафосу. Отак от. Тут і старинні такі, як фортеці. І отут от входимо ми. От. Хлопці тут. Merhaba.
Hello.
Яких тут дерев тільки нема. Друзі. Тут бамбукова стіна.
Ну, я говорю, дві
І воно все так поділено на такі вулиці. Це центральний Бродвей. Там он спортивне футбольне поле. Люди грають у футбол. Банани. Листя по 2 метри вони і гірлянда із бананів. Да, друзі, от такі вулиці. Вон пішла вулиця і там двох-трьохетажні котеджі. Все заплетено такими ліанами. Ну, дерева точно, мабуть, сторічні. Я передивився багато різних фільмів про цей готель. Майже не було поганих відгуків. А це тут можна посидіти і перед від'їздом полежать. Спортзал. Шикарний спортзал. 8 ранку, а люди вже качаються.
Ідеш отак. І ці вулиці, от бачите, вони по кольорам відрізняються. Це якась от рожева, синя. От, street. І оце по драбині туди наверх. Я хочу хоч трошки показати того, що не показували інші люди. От це ж такий дворик. Воно отсюда вход, а всі балкони і вихода йдуть сюди, на галявини. Ну, можна тут полежати, тут посидіти. Ну, ідеш як. От тут, от бачите, Крем Стріт, номера з 301-го. Я покажу, де я живу, і місце чудове. Тут же ж хочеться, щоб і музика не дуже доставала. Тут сауна. Тут от ще кафе турецьке. І так от ми підходимо до моря. Вон там рожева вулиця. Це вже моя вулиця. От вона як називається, друзі, Pink Street 100-142. У мене 125 чи 6. Ну, пізніше трошки покажу. Сауна. Паримося там. Ще кафе. Да, так от я, друзі, покажу вам цей план. От. І тут от 23 номер Pink Street. 23. От він рожевий. Оце тут. Оце тут десь я живу. А тут центральний басейн, і тут всякі гульки.
По вечорам і дуже шумно. Отакий таке селище велике. Так що отут от сміло можна брати, от 23 рожева вулиця, отут 24, оце блакитна 24, Blue Street. Ну і от можна почитати, де який. Оце тут їдальня. Тут теж є номера, але тут, може, вони і краще, але буде дуже шумно. Ну, а тут шумно, далековато ходить сюди в їдальню. Все-таки селище немаленьке, десь більше 40 тисяч квадратних метрів. Ну і пляж. І, звісно, шикарний пірс. Я окремо його покажу. Котів тут, як собак нарізаних. Повно магазинчиків. Ну, ціни і не дуже відрізняються від тих, що у місті. Люди вже йдуть на сніданок. Погода. Чудо. Повітря. Оце вон там рожева вулиця, туди мені йти додому. Яке повітря, друзі. Приїхав 4 чи 5 днів тому, був вітер, один день, сильний вітер. А зараз тишина, штиль, повітря з утра 22, днем 25-27, вода 25 градусів. І потроху піднімається вище. Оце тут столова така величезна. Тут кормлення проходить. Кормлять дуже гарно. Особливо багато м'яса, говядини, баранини, ягнятини, індюшатини, ну і куриця. Риба є різна. І жарена, і парена.
Тут уже позаймали місця біля басейну. От і море тільки. Одна-дві хвилини і ми біля моря. Різноманіття. Повністю погружений в ліс цей готель. Це вже друга половина жовтня. І минулому році я був з 18 жовтня, ще тепліше було. Туалет тут є. Прямо на пляжу роздівалки. Ой, не надихайся цього повітря. А ззаду гори. Ось котики поки що лежать на лежаках. Повний штіль. Пляж величезний. І головне — це пірс. Я зніму окреме відео, покажу його розміри, як там на ньому класно. Мене сьогодні поки хватить. Там за тою горою Кемер. Пірс більше 1000 квадратних метрів. Кажуть, вроде 1200. Покажу окремо, зайду. Там є бар. І зараз стає тепліше, друзі. Хто збирається, можна сміливо їхати. Гори тут, за нашим лісом, гори такі красиві. Оце там Там от бари під такими чудовими деревами. Там всі гульки по вечорах проходять. Чудове місце. Кругом водичка, айран, пий скільки влізе.
Papa, da unten war Katzenkumpel treffen.
Was?
Дуже класно. У Гюйнюку я бував декілька разів, але такого чуда не бачив. <clears throat> Оце моя вулиця рожева. Недалеко від харчевні, недалеко від пляжу. В общем, таке більш-менш тихеньке місце. Взяв перший етаж, перший поверх, вийшов, і в тебе свій парк. Ну тут оці номери не дуже, вони тут на проході. А у мене туди далі. Отак. Оце наша вулиця, такі дерева тут ростуть. Ось 125 номер, дуже гарний. І тут гарні номери. Перший, другий поверх. І сосна така над головою. Ой, суцільний кислород. Ну, тут більш тихіше місце.
Отак, такі драбини нагору. Це наша рожева. І написано Пінк вулиця. І свій тут такий газон свій і парк. О, і вон хатинка моя. На цьому все, друзі. Далі буде. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.